Всім привіт! Я отримала подарунок від Жанни з каналу «Мій сад, моє хобі Україна». Чоловік допомагає мені робити розпаковку. Це гейхера, очіток, ще декілька красивих гейхер, вівсяниця. Всі рослини добре доїхали та в гарному стані. Декілька ґрунтопокривних очітків, осокомолочний шоколад, про яку я давно мріяла, теж очіток, живучка. Я вдячна Жанні за цей подарунок.